Наймолодшому церковнослужителю Свято-Михайлівського кафедрального собору іподиякону Олександру двадцять дев'ять років. Він разом зі священнослужителями та церковниками Свято-Михайлівського кафедрального собору прийшов у об'єднаний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки оновити свої військово-облікові дані.
Оновлювати приходжу вперше, але стою з обліку з дві тисячі дванадцятого року. Так, треба по моїй професії, якби і по роботі, і з, з усіма. Виконуючи закон України про військовозобов'язаних.
Священнослужитель Володимир розповів, що проходив військову строкову службу і, якщо потрібно, готовий стати на захист України.
Єдине питання, з якої цілі будуть брати, призивати, тому що вбивати ми не маємо права, адже ми будемо тоді позбавлені сана священника, священства. І таким чином, відповідно, ми втратимо те, до чого ми йшли все, по суті, своє життя. Я зв'язківець, тому якщо потрібно, для цього, знову ж таки, саме в, в такому званні. Так? Плюс, як капелан, так само я, ми виконуємо тут, і ми, якщо буде потрібно, так само може, де потрібно, будемо це виконувати, будемо це робити.
Ми військово зобов'язані і повинні стати на облік. Ми повинні виконати все так, як потрібно виконати в державі. Бо Господь сказав Богу Богове, кесару кесареве. І тому ми прийшли, прийшли, є прикладом для того, щоб і дати приклад іншим, що захист нашої держави, нашої родини, нашої сім'ї – це є наш священний обов'язок.
Олександр Рець, заступник начальника обласного Т Ц К, говорить, що у територіальних центрах комплектування після прийняття закону про внесення змін до деяких законодавчих актів проводиться уточнення обліку військовозобов'язаних.
Сьогодні, наприклад, наші святі отці Православної церкви України вирішили, не чекаючи, поки їх там будуть викликати, саме прийти і оновити свій облік, подати всі необхідні дані, щоб ми розуміли, що вони у нас є на обліку, і продовжували виконувати свої обов'язки.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.